Компромісу зі стихійною торгівлею в місті не буде. Таку невтішну новину підприємцям нині озвучив мер Віктор Анушкевичус. На спеціальну зустріч з владою прийшло близько сорока продавців та їхніх роботодавців. Вони обурені тотальним переслідуванням з боку міліції та інспекції з благоустрою. Мовляв, їм не дають заробити на життя, а натомість пропонують йти на ринки, де немає привабливих для бізнесу місць.
Так. Кожний божий день. Дівчата тікають, продавці тікають. Що це таке? Ну що це має таке? Що я що, з чимось, що я вбиваю когось, краду, чи що, я не розумію. Чи хтось другий, десятий. Ми стоїмо нормально, з нас, нас, нас оталонюють.
Ви нам дали ринки. Ми пішли на ті ринки. Ми пішли на Східний, на Дністровську, на Новгородську. Ми багато де були. Скажіть, будь ласка, тепер на Новгородській нас посилають бозна куди. Я там щось зароблю, щоб я могла оплатити пенсійний податок і прогодувати свою сім'ю.
Увесь удар критики прийняли на себе начальник інспекції з благоустрою Степан Кукула та віцемер Руслан Панасюк. Останній каже, закон має бути один для всіх.
Чим відрізняються ті люди, що стоять на ринку, від вас? Більшим рівнем виховання і повагою до закону і до правил, які написані. Тому що для них вони є, а для вас нема.
А от міський голова спочатку спробував знайти контакт з підприємцями за допомогою жартів. Коли не помогло, розповів, що власний бізнес починав і вів виключно в законний спосіб. Однак після несприйняття його позиції та образи підлеглих взагалі покинув збори. Пізніше все ж повернувся з емоційним виступом.
Я не хочу, щоб завтра, завтра, завтра будь-хто вийде сюди перед білою хатою і почне мені тут торгувати. На площі ринок почнуть торгувати, на Вічовому майдані почнуть трусами торгувати, розумієте? І в що це перетвориться? Це буде європейське місто, бо я так хочу, бо мені край, бо в мене така життєва обставина. Не буде цього. На ринках міста, їх є чотирнадцять, є місця.
Відтак Анушкевичус доручив міліції та підлеглим упродовж місяця не переслідувати стихійних торгівельників. За цей час у мерії пообіцяли допомогти підприємцям переміститися на легальні ринки.